Всім привіт! Я Жанна. Сьогодні у відео, куди я ходила, як це було і якими парфумами я збиралась відлякувати ведмедів. А, отже, я десь під Львовом. Зараз капець як рано. І тут стартує моя подорож. Щоправда, моя подорож почалася ще вчора, коли я відправила машинку потягом до Львова. Сьогодні зранку я її забрала тут і ось зараз їду в гори. Це вже не перший раз, коли я відправляю машину потягом і сама їду цим же самим потягом. До цього це було в Ужгород, і це капець як зручно, тому що можна весь цей шлях відпочити, не їхати, не витрачати бензин і так далі. І машинка їде з тобою, зранку ти прокидаєшся і їдеш. Не можу сказати, що зі Львовом вийшло так само класно, тому що потяг, яким я їхала, прибуває о четвертій ранку. Це дуже рано, я не виспалась, і машину я змогла забрати тільки пів на сьому, тому що вона їхала іншим потягом. Ну, квитки неможливо взяти, тому вийшло як вийшло. Хоча, можливо, я була б така ж змучена, якби проїхала шість годин машиною. Тому, як я кажу, в досвід. Як це зробити? Насправді, в декілька міст України кожні там парні, непарні числа причіпляється вагон-автобус, яким можна перенаправити машину. Це Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Ужгород і Львів. І ось між ними до потягів чіпляється цей вагон і можна перенаправити машину. Що цікаво, квиток на машину розраховується на вагу, і мій смартик з вагою вісімсот п'ятнадцять кілограмів – це дуже бюджетна історія, оскільки купешка на людину коштує там в районі сімсот гривень, а квиток на машину дев'ятсот. Ось, це з плюсів. З мінусів, я капець втомлена, зараз вип'ю кавуську і можна стартувати. Треба вгасити борщика і в дорогу.
Борщовики. Просто хащі борщовиків. Блін, але ж вони опасні. Від них сонячні опіки, якщо торкнутися. Що це, що це? Основна причина цієї поїздки. Окей. Гора Горган. Моя зупиночка. Збираємось і починаємо шлях. Мушу сказати, що шлях буде крутим. Підйом на гору два з половиною кілометри, але йти його два, дві години. Е, здогадайтеся самі. <laughs> Це як коли гіди шуткують, та на всього п'ятсот метрів по висоті. От так, коротше, я йду дві години вже, в принципі, я розумію, що я десь тут, тому що я чую людей на вишці, буду не сама, е, можливо, це і добре. Е, я взагалі не відмовляюсь від таких подарунків долі, можливо, разом прийдеться ведмедів відганяти. Е, до речі, вишку не видно е, досі, і, можливо, це на краще, тому що коли я вийду і побачу, це буде просто так вау, <laughs> як було з Ейфелевою башнею. Подивимося. Так, ще трошечки, я сподіваюся. І я вже дуже сильно хочу якогось чаю. Тишина. Точно як з башні.
Так, ну, для першого разу сімнадцять хвилин і готова. Е, я прям як купила, так сюди і прийшла. Навіть тестово не пробувала. Якщо не буде доща і не буде шаленого вітра, то має стояти. Так, сьогодні я приїхала у Львів з машиною, і на-, насправді я нічого не бронювала по маршруту, тому що знала, що погода в горах змінюється. А мій основний план був піднятися на вишку. Що це за вишки? Коротше, є закинуті вишки Р Л С в Карпатах, як мінімум відомо мені про трьо-, три вишки. І є такий типу а-ля челендж піднятися на всі ці вишки. Я на всі не піднімусь, але на одну хочу спробувати. Ем, я насправді дуже сильно боюсь висоти. Не знаю, на що я це роблю, але мені дуже хотілося. Так от, я приїхала у Львів, ще раз подивилась погоду, вона капець, яка не окей. Тому було прийнято рішення вольове їхати прямо з потяга на гору і підніматись. Бо сьогодні одне вікно, коли немає дощу і, можливо, буде красивий закат, або хоча б схід сонця, <laughs> або хоча б просто дощу не буде. В принципі, я вже біля вишки, зараз буду робити чай, їсти, бо зараз вже, напевно, четверта-п'ята вечора, а я їла о сьомій ранку. От, зараз зроблю чайочок, і якраз буде плюс-мінус закат, і буду пробувати підніматись.
Кускус піща богів. І тунець. І табаска. <laughs> І вид. Так, що було зі мною на горі? Це оця штука, самонамішана, самостворена а, речовина. Це кедр та абсолют туберози. Ем, у мене був абсолют туберози завдяки Софії Дольний, а кедр, який я тут намішала, віргінський, ем, він із цього одеколону дев'ятнадцять сорок сім, чотирнадцять сорок один, як він там називається, той, який з кедром. Мене з ним познайомила Оля, Оля Альфатіво, і просто в цьому флаконі ці всі знання поєдналися і змішались. В одній із книг, яку ми читали на парфумерно-книжковому клубі, був герой, який, за словами головної героїні, пах кедром та туберозою. Ми тоді дуже всі обговорювали, що немає такого парфуму, а він має бути. І мені прям настільки захотілося змішати і щось таке отримати, в тому розумінні, як я його зрозуміла. І мені здається, що мені це вдалося. В цій книзі було описано, що він пах кедром та туберозою, і він був одягнений в такий вовняний светр. Я його якось так уявляю, як оцей вовняний светр <laughs> Волтера Міті, <laughs> який зараз на мені. А, і герой і героїня, вони стояли на вулиці, була така дощова погода. І цей светр, я так відчуваю, він напитався цією вологістю дощовою і запахом тіла людини, чоловіка, і оцим кедром і туберозою. І от на майстер-класі Софії я намішала собі отут отаке, <laughs> оце осе, в той пропорції, яку я там собі уявила і намалювала. Додала трохи кашмірану з п'ятої молекули для того, щоб якраз додати цієї светровості і дощової вологи. І на майстер-класі нам ще Софія розповідала про ноти, які якраз використовують в парфумах з сонячними нотами, які як пахнуть такими доглядовими кремами, санскрінами і так далі. І там є такі нотки, які відтворюють м- аромат людського тіла, такого, може, трошки навіть спітнілого. І от крапельку цього я додала сюди, для того, щоб от якраз в цей аромат е, Описував всю картину чоловіка в светрі під дощем, який пахне кедром і туберозом. От, і от мені захотілося щось таке в гори і взяти, тому що для мене це аромат такої абсурдної пригоди, відвертої, просто там, от так, як воно є. І коли ти в горах, ти прям якби максимально розкритий в горах, ти не можеш грати якісь ролі соціальні, надягати якісь маски, кимось здаватись. В горах ти той, хто є. І от я обрала ці парфуми для того, щоб от яка я є, така я і в горах, от ці парфуми про це. І зрештою я думала про те, що ну, ну, ця речовина не, ну, не лагідна, вона більше в сторону цих злючок тубірозок вийшла. Така хижа і дика. І я подумала, що, ну, зрештою, цей аромат може відпугнути диких звірів, які могли бути в лісі чи на горі, якихось ведмедів, вовків і диких песів. <laughs> От, е, ну, мене вночі ніхто не турбував, можливо, це саме через ось щось таке дике, чим я пахла. Окей, го на вишку. Отже, нащо я лізла на ту вишку? Я зрозуміла це, коли вже з неї злізла, <laughs> зібрала речі і спускалась вниз.
Я коли взагалі вперше побачила ці вишки, вони одразу, одразу привернули мою увагу, і я прям, я прям дуже захотіла <laughs> піднятись. Причому цікаво, що я капець як боюсь висоти, ну, просто дуже сильно. І навіть вже йдучи, їдучи до цієї вишки, я не була впевнена, що я піднімусь вище, там, ніж перший проліт цієї вишки. Тому дуже було, в принципі, цікаво, чому вони настільки сильно мене манили. І коли я спустилась, я зрозуміла декілька речей. Ем, найперше, <laughs> я зрозуміла, наскільки сильно я втомилась боятись. Купи речей, насправді. І я зрозуміла, що зі страхом можна працювати, що страх – це нормальна, природна реакція, яка захищає нас, але усвідомивши цей страх, можна його приборкати. Я не можу <laughs> сказати, що я перестала боятися висоти, ні. Але я зрозуміла, як це можна контролювати. Ця вишка, вона складається з декількох прольотів. Я не пам'ятаю, там шість чи сім таких проміжних площадочок, на яких можна вилізти на драбині і перепочити. Це, умовно, простір невеликий, метр на метр, але тим не менше він дає можливість там віддихнути рукам, ногам, але головніше обдивитись і зрозуміти себе на цій висоті. Просто подивитись навкруги, спокійно зрозуміти, де ти знаходишся, як це можна контролювати, де твої точки опори і так далі. І от з кожною площадкою, на яку я піднімалась, я намагалася осознати, де я, і прийняти це. От страх, він нікуди не дівався, але десь на, чи, на третьому чи на четвертому прольоті я зрозуміла, що він і не збільшується. Тобто висота збільшується, а страх, він такий самий. Ну, він сильний, але він такий самий. Тобто, чим далі, тим, ну, страх той самий. І це вже тоді, якби дало мені якогось більшої впевненості, більшого фундаменту під ногами. І кожен цей прольот я давала собі час зрозуміти, от як я себе тут відчуваю, перевести дух, заспокоїти якесь серцебиття для того, щоб рухатись далі. І це було перше осознання, що в цілому отой страх, який ось тут уже у мене, боятися багато речей, в тому числі, але не тільки це, оці всі обстріли, коли ти вночі сидиш в коридорі і думаєш про всяке дурне <laughs> різне, та й взагалі про оці всі страхи, там, самопрояву і так далі. У мене купа всього такого в голові. А, я зрозуміла, як, як можна це прийняти, і боятися <laughs> я не буду менше, але, можливо, зможу рухатись вперед, а в даному випадку вверх, як з вишкою було. І що ще я зрозуміла? От коли я лізла на цю вишку, я, я, я зрозуміла, що я маю знати, на що я це роблю. І, як не дивно, це я зрозуміла, коли з неї злізла. Ем, мені здається, мені ще допомогло, що у мене був типу такий сайд-квест, тому що я несла е, таке, таку каблучку, кільце всевластя із Володаря Перснів, і щось я хотіла її підняти на цю вишку як е, таку м- алюзію на вулкан Арандоїл, чи як він називається? А, ця гора, куди цей перстень ніс Фродо, і я хотіла донести її до вершини. І, в принципі, це був аля такий додатковий квест, який мене в тому числі тримав. Це не була головна задача, але через те, що в мене було додаткове завдання, я змогла виконати і головне. Е, якось так це працює. Я, в принципі, ще хочу над цим подумати і в якихось великих завданнях, які мене капець як лякають, е, придумувати собі додаткове дурацьке завдання, і це буде мені допомагати виконати головне завдання. Блін, ну просто, <laughs> якщо ти не можеш жити нормально і функціонувати, то приходиться так заморочуватись, бо треба досягати цілей.
Е, от, і в чому прикол? Коли я спустилася, я зрозуміла, що ця ситуація мені капець як нагадала те, що зі мною вже ставалось, коли я декілька років назад підіймалась на свій перший п'ятитисячник. Я єдина з групи, в якій було більше десяти людей, не піднялась останні сто метрів по висоті на вершину. І, ну, тоді було дуже багато причин, чому так сталося. Я, я думаю, що це було, в принципі, навіть правильне рішення повернути назад і не підійматись далі, але от в той момент я зрозуміла одну штуку, про яку мені вишка якби сильно нагадала, і мені здається, мені треба було зараз це згадати, що коли ти робиш щось ось таке важке, труднодосяжне, і протягом цього твого шляху, ну, не, не все, далеко не все залежить тільки від тебе, але і від зовнішніх факторів, там погоди, і від твоєї підготовки, твоїх скілів, від твого екіпірування, від твоїх людей, які поруч ідуть. І для того, щоб мати шанс дійти до верха, треба дуже сильно розуміти, а нащо це робити. Тому що якщо ти не знаєш цього на початку шляху, то всередині <laughs> ем, воно не прийде. Прийде скоріше розуміння того, що і цього достатньо, і, в принципі, скільки можна мучитись, е, давай якби закінчувати і так далі. Е, обов'язково все піде не так, як планувалось, це не буде просто какая-то легка пригода на двадцять хвилин. Ні, це ніколи не так. Завжди е, це важко, і коли ти не знаєш точно, на що це ти робиш, то дуже <laughs> багато е, на твоїх плечах демонів, які тобі шепочуть у вухо, що окей, цього вже достатньо, можна повертатись назад. І на вишці мені було дуже схоже, з кожним прольотом я вже розуміла, окей, <laughs> цього вже досить. Ти, в принципі, не думала, що ти піднімешся на перший прольот. Зараз ти там на четвертому, ну, цього вже достатньо, все, галочка поставлена, можеш іти. Але ні, в цей раз я не розвернулась, я подумала, Я, я дійду до кінця. Тому що мені що тут страшно, що через сто метрів вверх мені буде страшно, то в чому суть? Треба, треба дійти до кінця. Вот. І це, в принципі, такий важливий а, висновок і інсайт про те, що якщо ти знаєш, для чого це, є шанс, що цього знання вистачить для того, щоб спробувати, хоча б мати шанс дійти до кінця. От. Якісь такі штуки народились в процесі. Там було ще декілька моментів, які я там <laughs> відзначила і поклала собі в кишеньку для того, щоб і подумати над цим, і, в принципі, спробувати не забувати. Але це був класний досвід. Я розумію, чому ці вишки мене кликали і манили до себе. І я рада, що я це зробила. Я как би повторювати не буду. <laughs> І нікому не рекомендую не повторювати це вдома. Отак. Така була пригода. Всім пока!